І так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео по типу 10 порад для навчань. Називається правильно це відео, тому от. І перейдемо менше такої лишньої водички будемо, а перейдемо до суті відео. Поїхали!
Поради для навчання.
І так, перший пункт, треба менше тут на кріслі, але то не перший пункт, але ладно. <laughs> Перший пункт – це готуйтеся до екзамену поетапно. Тобто не лишаємо там на останній тиждень, два, місяць, а від початку там 11 класу, наприклад, чи 9, в залежності в кого як, в кого які там, скажімо так, нюанс. Хоча я сама насправді зараз маю здавати на скоро екзамени. Ще лишило 2 місяці, я до них не готую. Але раджу вам готуватися, тому що не знаю, як я потім буду готувати. Ночами сидіти над книжкою і думати, як би то все вирішити, поскорше запам'ятати в твою голову і щось. Але чомусь поетапно. Не робимо так, як я, а робимо. Тому що я готувалася в 9 класі поетапно, ще з початку 9 класу, тому я знала ідеально. Але, на жаль, екзамен тоді відмінили, а зараз я не хочу готуватися, тому проїхали.
Поради для навчання.
А друге, це виявляйте ініціативу на уроках. Тобто, піднімайте руки, наприклад, там, під щось, якщо вчитель щось просить, обов'язково зверніться. У мене була така ситуація, що вчитель, ну, спочатку мене зовсім не злюбив, тобто, ну, він мене не вчив, просто отак от. Але під кінець року цей вчитель взяв на, скажімо так, предмет на 3-4 тижні, тому що даний вчитель від'їхав, ну, той, що нас вчив. І мені прийшлося якось налагоджувати з ним стосунки, щоб в мене, в принципі, вийшла адекватна оцінка в кінці року, щоб не змінило мені семестрової, річної і, в принципі, так далі, щоб воно, ну, в принципі, ніяк на це не повлияло, то прийшлося все ж таки, як то говориться, підлизуватися, щось, коротше, такої фігні. <laughs> Тому, ну, обов'язково щось допомагайте вчителям. І я вам скажу так, тепер я в тої вчительки саме найлюбиміша учениця, тому обов'язково проявляйте ініціативу на уроках.
Поради для навчання.
Наступне – це залишайте ДЗ на перерви. І мені здається, логічно би було зробити ДЗ на перервах, ніж потім вдома сидіти і мучитися. Якщо вам такий варіант, в принципі, підходить, то чому б і ні, насправді. Тому
Поради для навчання.
наступний пункт – це вчіть вчасно вірші, здавайте вірші, тому що література, ну, українська література, зарубіжна література, наскільки я знаю. У нас тут зараз є, в принципі, то дають вірші, які виправляють вам оцінки, тому обов'язково їх вчіть.
Поради для навчання.
Наступне – це повинна бути приємна атмосфера.
Наприклад, якщо це є, допустимо, ну, на навчанні так ми не зробимо, але допустимо, вдома можна там собі якісь свічки на столик поставити, якісь органайзери докупити, тобто зробити так, як вам буде, в принципі, файно і непогано. Тому вот.
Поради для навчання.
Наступний пункт – це розбирайте те, що ви не зрозуміли в школі. Зараз на програмі, точніше на сайті Google, Яндекс і різні ті такі, в мережі інтернет є всі відеоуроки до будь-якої теми, якої вам не зрозуміло, і навіть не по одному, а по пару, по нескільки. Тому краще вам все ж таки розбирати цю от тему, яку ви не зрозуміли, вдома під відеоуроком, або ж попросити вчителя, щоб він вам допоміг. То в такому випадку, тому що ця тема і так повториться вам, тому її ліпше знати.
Поради для навчання.
Наступне це складайте розклад дня після уроків. Якщо вам, ну, в принципі, інтересна така тема складання розкладу, щоб ви все собі добре організували, то мені здається, що це би було непогано, тому що у вас буде конкретні плани, які ви повинні виконати, мені здається, ви все одно їх виконаєте, тому що це трішки мотивує, скажу по собі. Але зараз в мене почало, ну, зараз я знімаю це відео літом, точніше 2 серпня, я не знаю, коли я його виставлю, але то зараз я зовсім розлінувалася, але прийде вересень, обов'язково почну вести планер і планувати свої дні. Надіюся.
Поради для навчання.
Наступне це не зациклюйтесь на шкільному навчанні. Тому що шкільне навчання це, звичайно, добре, класно, але до пори до часу, як хтось називає. Тому що, ну, чесно, шкільне навчання пару предметів вам знадобиться, решта, ну, не дуже. І оцінки в атестаті це хіба для вищого закладу, допустимо, тому от в вищому закладі, там є, типу, такі предмети, які знадобляться в вашому житті, а от іменно шкільне навчання, ну, не завжди, скажімо так.
Поради для навчання.
І пам'ятайте, що здоров'я – це є в першу чергу найголовніше для будь-кого. Якщо у вас там температура або вам погано, не йдіть до школи, не виконуйте домашнього, це вам дозволено. Тому що, ну, не раджу вам втрачати своє здоров'я на навчання, не таке воно уж важливе. Знаючи себе, в температура за 38, але я все одно пішла на навчання, тому що в мене була контрольна, її конкретно треба було написати. Інакше б я її все одно пересписувала, але не робіть як я, так не можна.
Поради для навчання.
І наступне, це останнє, точніше, організуйте свій телефон на навчання.
Тобто, що це означає, там, встановіть якийсь собі фон, типу навчання, якщо вам це інтересно, якщо ні, то хай залишиться своя фотографія єдиної себе. <laughs> Потім, наприклад, там, якісь скачайте певні програми і так далі. Тобто організуйте телефон, щоб вам було зручно сидіти, виконувати домашнє, не сидіти, а виконувати домашнє.
Поради для навчання.
І це було все. Якщо вам було інтересно таке відео, не забудьте мені поставити лайк, підписатися на мій канал. І всім пока-пока. Кстати, хто питався мене, чому я деколи слова плутаю на російській, боже помилуй, <laughs> але таке буває, тому що я привикла розмовляти на відео. Ну, коли включаю телефон, привикла завжди говорити на російській, тому що в мене скорше був такий іменно канал, але в повсякденному житті я говорю на своїй рідній українській мові. Тому помалу переходимо, але все ж таки звичка є. Тому вибачайте мене, надіюся, в ближайший місяць-два все буде ідеально на вищому уровні. Тому всім пока!